На початку нового року дві сестри їхали додому з церкви і обговорювали проповідь. «Я бачила, як ти сьогодні віддала десятину і приношення», – сказала старша. «Ти зауважила, що проповідник сказав про приношення?» «Так», – відповіла молодша. Старша зітхнула. «Мені прикро, що я сьогодні не змогла нічого принести Богові». Здивована молодша сестра запитала: «Невже ти не отримала зарплату? В тебе ж хороша робота». «Отримала, і навіть отримала святкову премію», – ніяково зізналася старша. «Але я все витратила на Різдво і Новий рік». «Я теж зіткнулася з цією спокусою», – відповіла менша, «але вирішила завжди спочатку відкладати Божу частку, а потім розпоряджатися тим, що залишилося». Ісус віддав усе, що мав, навіть своє життя, щоб врятувати нас. Пам'ятаймо Його слова: «Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться». Повертаючи десятину і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.